Поїхали. Заходь! Грай!
Грати автослюсаря? Здравствуйте, я автослюсар Антон. А.
Так, слухай мене уважно, слухай мене уважно. <clears throat> Автослюсар Антон. Ви прийшли на кастинг, розумієте? На кастинг.
На кастинг?
Так, ви на кастинг прийшли. К- Ну, чого ви приперлися?
Автослюсарів?
Ви, у вас є професійна е, образ...
Освіта?
Да.
Є.
Так, ну, так а чого ви автослюсарем працюєте?
Є.
Давайте починайте. Ви вивчили текст?
Так у мене так.
Ви вивчили текст чи ні?
Був пізний ранок на пляжі, нижче від готелю.
Там не так написано. Немножко экспрессии. Давай. Пізно. Давай, еще раз, еще раз.
Наприклад, Молі Кейл схожа на дуже приємну дівчину.
Как вас зовут?
Антон.
Антон, по тексту, пожалуйста. По тексту. Ви третій раз уже кажете не той, не той текст.
Я просто хвилююсь дуже, вибачте.
О, боже мой.
При тому існує багато людей, які мають усі підстави не бажати їм якнайшвидшої смерті.
Все, все, все. Ви, мен- ви не по- ви, ви розумієте, ви, ви,
Погано. Слухайте, дайте мені, будь ласка, ще один шанс.
ви розумієте, кого ви граєте? Ви чи ні? Розумієте?
Ні.
Ви вивчили свого персонажа? Ви прониклись в нього чи ні?
Я аналізував його. Він, він возить тачки з Америки, біти.
І що? Розкажіть.
Бітки.
Так, так, так. І що? Яка у нього мотивація?
Він... Мотивація, він, він хоче побудувати будинок.
Так, яка його мотивація? Так.
Вот. Він шукає, що йому заважає?
А що йому заважає? Ну?
Воно заважає, що він лох.
Чи, блядь?
І тому він хоче,
При чому тут лох? У нього от жінки нема. Розумієте?
ну так тому і нема, що лох. І він пішов на курси бізнес-тренера, до бізнес-тренера, і він йому сказав пораду, що треба шукати лохів круче, ніж він.
Так. Так.
Вот. І він шукає лохів, бере в них бабки і купляє їм машини, а потім, а потім е, ремонтує їх.
Так. Ну так і зіграйте, це ж з вашої теми.
Ну добре.
Так, вийдете, вийдете заново і зайдіть. Так, давай, заходь. Заходь швидше і сразу по тексту.
Е, гарна дівчина, сказав містер Райфл. Ну, на, на машину.
Так.
Непогано. Він взяв непоганий додж, в жопу битий, там тільки ліхтарі поміняти, і, і бампер, і все. І можна продавати. І за десять взяв, з дванадцять ремонт, за п'ятнашку продав, трьошку заробив.
Ну хорошо, ладно, я вас беру. Ну, но тільки в останній раз. Ідіть вчіть текст. Гаразд?